Красуні, привіт! Хочу показати, як ми будемо пропрацьовувати з вакуумною баночкою та гелем алоє зморшку, носогубну зморшку. Дивіться, ми спочатку наносимо гель на нашу зморшку по всій довжині. Таким чином, невелику кількість беріть. Ось ми нанесли. Тепер ми підтримуємо кожу своєю ручкою. Таким чином можна поставити, чуть-чуть нагору підтягніть кожу, але не формуйте додаткових зморшок. Потім ми робимо в баночку, щоб вакуум був. Ставимо, фіксуємо. І цей вакуум у нас наружу допомагає нашу зморшку витягувати. Довжина зморшки не змінюється, але е, у нас заповнюється глибина зморшки, таким чином вона стає менш помітною. Наприклад, якщо ви подивитесь на дитинку, то в неї теж є, є ж зморшки, так? Коли вона народжується і потім росте. Але ці зморшки, вони дуже милі, вони не такі помітні, тому що вони не глибокі. І що ми робимо зі своїм обличчям? Тобто ми також допомагаємо йому витягнути зморшку з глибини наружу, щоб вона стала менш помітною у нас. Ми робимо це не швидко, повільно проводимо, відчуваємо, як пропрацьовуються наші м'язи, і допомагаємо нашому обличчю становитися молодшим з кожним роком. Спробуйте цю техніку, напишіть в коментарях ваше враження. Дякую за увагу!